Мої вітання, панове! Як бачите, станок уже дороблений, тільки не покрашений. Він вже, як то кажуть, і випробуваний в роботі, причому, причому не однією деталлю. Зараз вам постараюсь показати, розказати. Я думаю, що, можливо, для когось цей досвід буде цікавим, зважаючи на нелегкий час. Почну з передньої бабки. З передньої бабки. Що було зроблено? Ну, тут, по-перше, таке зробив віконечко, щоб було видно, видно як, як по суті циркулює там масло. Також з фільтра. Фільтр залишився рідний, як бачите. Від фільтра був зроблений ще один відвід. І, по суті, є, скажімо так, принудительна змазка оцього заднього вузла. Тому що там є такий, скажімо так, механізм, тобто там воно попадає, бризги попадають на кришку, і тоді вже з кришки стікало, змазалось. Ну, мені якось це здалося, воно не дуже надійно. Я зробив прямо вивод шлангика, і тепер у мене ця опора змазується так доволі класно. Навіть часом буває, що тут може, скажімо так, будь невеличка роса з масла. Далі на шпиндель теж причіплений ось такий індуктивний датчик з однією, як бачите, міткою. Чому з однією? Тому що пробував мач три, так як там пишуть, робити їх чотири чи три, там одну на п'ятдесят відсотків довшу. Ну, факт того, що нестабільно показувало у мене оберти. Я не зміг все-таки довести то, як то кажуть, до розуму. Причому пробував навіть його фрезернути на Ч П У станку, щоб там були однакова довжина імпульсу, ну все одно нічого не вийшло. З однією міткою, чесно кажучи, все класно, різьби ріже, пробував різати десь до трьох міліметрів метричні, пробував навіть різати, <clears throat> пробував різати трапецевид, трапецевидну різьбу, все без проблем. Без проблем, ще з коробкою передач на, на обертах, правильно підібраних обертах, все працює без усіляких проблем. Так, далі тут, як бачите, злив масла, теж була виведена трубка. Ця штука, там був, був такий показчик, він забраний, тобто в мене немає потреби. Двигун, я вам нагадаю, три кіловати півтори тисячі обертів. Того, чесно кажучи, для мене особисто більше, чим достатньо. Він в мене ні разу не зупинився. Ну, це з коробкою передач. Зйоми брав там на діаметрі, наприклад, сто міліметрів, пробував чотири-п'ять міліметрів. Не пробував, так стабільно стараюсь працювати чотири-п'ять міліметрів на діаметр. Для мене того достатньо і все нормально. Єдиний нюанс, косяк, я б сказав би, вийшов з оцим шківом. Він був п'ятиручійний, я його відфрезерував, тому що проточити не було можливості. І отут шліци, Тут такі були підкладені бляшки, тому що тут є люфт. Ну, я таким колхозним методом туди на два болти нарізав різьбу, і відповідно він трошки не збалансований. Не збалансований. І, ну, тобто він має биття, верніше не збалансований, а він має биття невеличке. Ну і це, чесно кажучи, треба буде, напевно, якось, якось буде поправити. Натяжка теж все класно, все класно вийшло. Ну, йдемо далі до передньої бабки. Як бачите, були викинуті ці там включення всяких різьб, залишено тільки сама коробка передач, те, що для мене потрібно. Ну, як бачите, тут ще був вихід на гітару, це все теж лишнє забрано звідти. Ну, в мене в ньому необхідності немає, тому, тому якось так. Ручка включення фрикціонів. Вона виведена, хоча можна було б станком користуватися і без фрикціонів, тому що можна було просто включати, виключати його, скажімо так, кнопкою на панелі. Але з цією ручкою, чесно кажучи, дуже зручно, мені дуже сподобалось. Я її на відсотків, напевно, що там дев'яносто вісім використовую тільки в... Ну, якщо, якщо потрібен реверс, то ну, рідко коли ручкою, там ж в мене є перемикач на панелі, тому, тому використовую перемикач на панелі. Так, йдемо трошки далі. Далі, на конус Морзе була виточена ось така перехідна шайба, точив її сам на цьому ж станку, причому програмно задавав. Все вийшло дуже класно, дуже плотненько вона сюди одягнулась. Патрон, правда, з попереднього станка двохсотий. Тут такі були теж на ЧПУ станку зроблені потайчики, тобто все стало гарно, чітко, все, все мені сподобалось. Так, тепер йдемо далі. Як бачите, був зроблений ось такий різцетримач. Ну, він, він типу бистрозйомний. Зараз вам покажу, як то працює. Як то працює, то працює отак, на одному болту. Його, як бачите, відпускаєте і він відпускається. Також було зроблено ось таких, ось таких кучу касет, як і для розточних різців, так і відрізний різець. Тобто різцетримач, чесно кажучи, конструкція, як на мене, дешева, ну і, по крайній мірі, для цього станка, ну, як на мене, дуже вдала. Тобто він позиціонується, я колись вам, якщо цікаво, пишіть в коментарях, зніму відео, позиціонується в межах десь в дві сотки можна попасти. Тобто він зроблений, скажімо так, майже ні з чого і в дві сотки можна попасти. Щоб поставити, е, щоб поставити розточний різець, то відповідно він ставиться в мене ось так. Ну і чи там різьбовий, і прижимається звідси теж, теж болтом. Відрізати теж пробував Ось таким різцем, тобто ширина пластинки три міліметри, відрізає теж дуже класно. Я раніше, чесно кажучи, думав, що відрізання треба там, ну, таку більшу подачу, щоб більша стружка була, але, але я потім зрозумів, що вся фішка відрізання, коли, коли, як на мене, коли станок ріже на маленькій стружечці, коли стружечка там подача така мінімальна, тоді, бо коли велика, тоді зусилля великі, відповідно, вибираються самі по собі люфти, і, ну, він якось відрізає будь-який станок, навіть якщо якісь є проблеми там з шпинделем чи з, чи з супортом. А коли ріжеш на, скажімо так, з невеличкою подачею, тоді, е, ну, тоді можна дійсно побачити, чи є проблеми там з люфтами і так далі. Ну, це так, як моя така суб'єктивна думка. Ну, вернемося до різцетримача. Різцетримач, я, чесно кажучи, їм дуже задоволений. Дуже задоволений, швидко міняються різці. Для більш тонкої, тут, як бачите, отвір, ну, отвір овальний. І я грубо різець виставляю підкладкою, а вже більш тонко є ось такий регулювачний, регулювачний болт, і я вже можу тут в межах там трьох міліметрів, як бачите, бачите, який ще тут є хід приблизно, можу вже виставити більш тонко. Тобто, не знаю, чи ця конструкція підійшла б для класичних станків, тому що, ну, там супорт, він, ну, не прижатий, по-моєму, чи ж, ну, якісь там є проблеми. Ну, але, чесно кажучи, я дуже задоволений, тому що купити той різцетримач заводський, там з чотирма касетами стоїть, по-моєму, від шістсот до сімсот доларів. Ну, це дуже багато. Мені він обійшовся, скажімо так, майже в три копійки. <clears throat> Тепер сам супорт, як бачите, зроблений такий примітивний захист. Тобто все, і гвинти, і направляючі, вони там по суті захищені. Ці направляючі, ну, бажано було б, звісно, якби тут класно було б, якби тут була, е, якби тут був захист, якби тут був захист такий у вигляді гармошки, але були ось такі примітивні штучки зроблені, і, чесно кажучи, коли працюєте, то вся стружка, вона падає сюди і сюди спадає. Тут майже, ну, вони майже чистенькі, тобто майже сюди стружка не падає. Коли він сюди переміщається, тобто воно все сюди стає, тобто близько до патрона, ну, тобто це все розраховано, розраховано нормально. Далі, ще дуже класно, дуже вдале розташування цього гвинта вийшло. Воно під оцією, скажімо так, полочкою, бо я думав, її був сфрезерувати тоді, як віз станка, але добре, що не сфрезерував, тому що гвинт, ну, такий своєрідний захист для гвинта <laughs> виходить сам собою. Якщо подивитися отак, бачите, він схований, тобто схований за цією полкою, сюди ця стружка, вона на гвинт, ну, практично не попадає. Не попадає. Тобто це мені теж воно все компактно і, і як на мене, файно, файно вийшло.
Далі <clears throat> кабель-канал. Кабель-канал, як бачите, з другого боку. Тобто він теж нічому не заважає, він металевий, туди навіть якщо попаде стружка, нічого страшного з ним не стається. Ну і задня бабка. <clears throat> Задня бабка, ви бачили. Задню бабку, скажу, механізми фіксації теж дуже вийшло все вдало. Фіксується класно. Як бачите, в мене тут навіть немає ніяких, я там думав, що буду робити якісь ті е- фіксатори. В мене, ну, я не ставив сюди жодних, жодних фіксаторів, він фіксується. Точив в центрах заготовку десь дев'яносто, майже дев'яносто сантиметрів, діаметром вісімдесят міліметрів. Все працює класно, тобто ні, ніяких з тим проблем немає, фіксується все чітко. Е, ось, скажімо так, і така конструкція. Така конструкція. Е, ще вернемося до передньої бабки. Підшипники, підшипники нічого не міняв, тому що вони, ну, вони нормальні. Люфта, там, якщо так взяти його погойдати, там він навіть менший трошки сотий. Менший, там сотка, може навіть і трошки менше було. Підтягував. Єдине, що цього підшипника трошки підтягнув. Підтягнув, а так далі більш, більше нічого не робив. Задня бабка, там був проведений регламент, помили, я думаю, то ви бачили в попередніх, попередніх відео. Тут ще вам покажу кріплення гайки, кріплення самого шагового двигуна. Тобто воно дуже схоже, як і в попередньому станку. Попередній станок він був розібраний і станина поки що стоїть. Можливо, колись з неї щось і зробимо. Ось така конструкція. Стійка, стійка залишилась така, як є. Причому, що можу сказати, що по стійці раніше я використовував FutureCam, таку програмку для підготовки управляючих програм. Зараз я працюю трошки інакше. У мене, ну, у мене, по-перше, немає, немає потреби точити там багато однотипних деталей. Хоча я пробував прив'язувати різці, це все виходить класно. У мене зазвичай він, цей станок, працює, скажімо так, як, як універсал, але вдосконалений. Тому і користуюся макросами самого Mach три, там, де є цикли проточки, цикли розточки, цикли нарізання різьби. Тобто, якщо в мене є складна деталь, я просто там, скажімо так, формую файли, там один, це, наприклад, там чорнова проточка, він там точить якийсь там циліндр, потім там другий файл, це там вже, там, наприклад, перехід на інший діаметр і так далі. І це вийшло доволі швидко, доволі зручно, там параметри зразу задаєш собі, якщо треба, просто цю послідовність файлів зберігаєш, там один, два, три, чотири, п'ять, шість, їх по, Скажімо так, по порядку загружаєш і, тобто, такий, такий, так, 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 така робота мені, такий режим роботи мені більш сподобався, ніж у тому FutureCam. В FutureCam є сенс робити і там об'єднувати всі операції в один файл, коли є багато однотипних деталей. А коли, коли, коли треба так використовувати станка більш, більше, ніж як <clears throat> універсал, то все-таки, напевно, що зручніше з макросами Match три працювати. Така, скажімо так, інформація, така інформація. Все, наразі будьте здорові і бережіть себе.